Щирі вітання глядачам прямого. Мене звати Наталія Бочан. Сьогодні я спілкуємося з Іваном Ступаком, військовим експертом, колишнім співробітником Служби безпеки України. Вітаю вас, пане Іване. Дякую, що з нами. Слава Україні!
Пані Наталі, вітаю вас, дуже радий вас бачити. Дякую, що запросили. Героям слава.
Отже, пане Іване, сьогодні ми отримали таку чудову інформацію про те, що у Чорному морі уражений ще один корабель. Йдеться про великий десантний корабель Костянтин Ольшанський, але згодом послідувала інформація про те, що насправді це ураження сталося не цієї ночі, не сьогодні, а ще 24 березня, коли відбулася масштабна атака на Севастополь. Щодо уражень, наразі інформація з'ясовується, чи підлягає, не підлягає цей корабель його відлагодженню, ремонту, так само, як і інформації точної щодо Ямалу, Азова і розвідувального корабля Іван Хурс. Наразі цю інформацію ще уточнюють. Але давайте поговоримо про Костянтин Ольшанський. Знаємо, що це насправді український корабель, який росіяни у нас викрали під час анексії Криму ще в 2014 році. Яку функцію він виконував і чи багато ще таких кораблів цього класу, великий десантний корабель у нас уражений, є ще на озброєнні російського Чорноморського флоту?
Так, давайте дуже обережно, бо я до цієї теми не дуже дотичний, маю на увазі до морської тематики. Наскільки я пам'ятаю, там ще залишилося в них від 4 до 5 саме цих великих десантних кораблів. Але тут треба ще уточнювати, які саме пошкодження вони отримали, ті, які ви перелічили кораблі, чи підлягають відновленню, скільки часу це займе взагалі, бо це теж тривала історія. І супутникові знімки показували, що згори вони начебто ок, все окей, нічого немає, але нашим розвідникам треба ще певний час для того, щоб отримати знімки безпосередньо на місці. Можливо, від якихось техніків, можливо, якогось обслуговуючого персоналу, який буде проходити, наприклад, там, за тиждень-два повз цього корабля там, в своїх службових справах, і зможе сфотографувати і зрозуміти, ми можемо потім, наскільки вражено. Бо може бути так, зверху все окей, але, перепрошую, не знаю, збоку він просто повністю знищений і, наприклад, він ледь-ледь тримається на плаву. Цей корабель Костянтин Ольшанський, він належав Україні, на жаль, ми його віддали росіянам, не затопили, не підірвали, не знищили, на жаль, залишили. І ось скільки більше 10 років він використовувався на службу Російської Федерації, на благо РФ, і от останні 2 роки проти нас.
Ось ця атака на Севастополь, вона вважається однією із наймасованіших насправді за останній час. Був також вражений центр зв'язку Чорноморського флоту і також зайнялася база біля військової авіаційної бази. Наскільки після цього став більш вразливим півострів, оскільки партизани руху АТЕШ кажуть, що зараз вони фіксують переміщення військових складів, військових боєприпасів на території півострова?
Так, давайте, ну, якщо ми кажемо за АТЕШ, ну давайте так, Я можу помилятися, але моя особиста думка, що насправді ніякого руху не існує. Це така узагальнена назва окремих, можливо, людей, можливо, окремих дуже таких невеличких груп людей, які прямо опосередковано десь функціонують в Криму або поруч з Кримом, або там взагалі це військова розвідка, але вигадала таку назву для того, щоб вводити в оману росіян. Але ще раз, це моя приватна думка, я нікому не нав'язую. Після війни там або підтвердиться, або навпаки мені доведеться вибачатися. Ну, без проблем. Дивіться, такі прильоти не говорять про те, що повністю росіяни не можуть контролювати ситуацію, інакше б таких прильотів було багато, вони були б, не знаю, там, день через день, і росіяни нічого б не могли зробити. Швидше за все, знайшли шпаринку у системі протиповітряної оборони, скористалися і таким чином зробили такий вагомий результат. Ви ж не забувайте, що скільки багато спроб залишається невдалими, коли росіяни кажуть, ой, була атака, там, київський режим, тра-та-та, все знищили. Ми мовчимо, росіяни мовчать. Тобто, швидше за все, в тих випадках прильоти були, але вони, ну, наші безпілотники, ракети були знищені і, на жаль, результату немає. Це ще раз кропітка робота, вона може тривати тижнями, підготовка до одного такого масованого удару, бо бувають моменти відволікання уваги, створення передумов, що ми будемо бити, наприклад, умовно, десь, не знаю, там Джанкої, всі готові в Джанкої, а насправді залітає, наприклад, в Євпаторії. Тобто, ну, там, це ж історія також, хто кого введе в оману, бо росіяни також мають можливість прослуховувати наші канали зв'язку, мають можливість аналізувати наші переміщення і завжди пробують вгадати, де ми будемо наносити черговий удар.
Аналізуючи крайній ракетний обстріл Києва, знаємо, що росіяни використали ракети «Циркон». Вони вже другий раз використовують цю ракету на Київ. Попередня спроба була 7 лютого, вона була невдала. Чи є це випадковістю, що ось ці найновіші свої ракети росіяни використовують саме щодо української столиці? І загалом, які характеристики, скільки цих ракет у росіян є, чим вони для нас загрозливі?
Ну, давай так, останній удар, який був от буквально 25 числа, він був на День Служби безпеки України, він був о 10 годині 30 хвилин ранку. Моє припущення, ну, співпадає з тим, що потім було опубліковано в пресі, що мітили в будівлю Служби безпеки. А я додам від себе, що, на моє велике переконання, швидше за все хотіли влучити під час урочистого нагородження кращих з кращих і хотіли, можливо, знищити їх безпосередньо. Я не знаю, де нагородження планувалося, в будівлі СБУ або там в якомусь регіональному підрозділі, який на території Київщини знаходиться, або в Офісі президента, або в одному з приміщень Офісу президента, яке належить, там, не знаю, Державне управління справами. Але хотіли знищити кращих з кращих.
З приводу президента, хотіли в нього влучити чи ні, важко сказати, але от точно думаю, що планували кращих з кращих. І проти Києва застосовується, ну вона така, ракета дуже рідка, і люди, які добре розбираються на ракетах, вони були здивовані, що використали її зараз, бо були сумніви, кажуть, та ні, ну який це циркон? А потім, ну да, дійсно циркон, там називалося, що вона 3 тонни важить, близько 300 кілограмів вибухової частини, летить, господи, скільки ж вона летить? 2600 км на годину, хтось каже більше, ну давайте так візьмемо за базу 2600 км на годину. Тобто це дійсно дуже швидко, дуже неймовірно, і реакція була, наша ППО збила, але ми бачили результати прильоту по Києву, впало на будівлю.
Угу.
Ще раз, це не вибух був, це впали уламки ракет і просто зруйнували своєю вагою просто будівлю, цілу будівлю.
Угу. Але чи багато таких ракет росіяни можуть випускати?
Ой, не готовий сказати. Не через те, що не хочу, дійсно я не готовий, бо це ж залежить від багатьох факторів. Від наявності спочатку руки, голови, ті, хто може це робити, збирати, вигадувати ці ракети, плюс це запасні частини, які йдуть з першу чергу з Сполучених Штатів, країн Європи, там Німеччина, Австрія. Ми не знаємо, яка інтенсивність. Наприклад, була партія, не знаю, там, на 10 ракет. Тут прийшла партія, 10 ракет виготовили, партія з інших запчастин не їде. Знову санкції, щось застопорилося, десь втопилося, наприклад, не знаю, в Тихому океані, поки везли. Треба чекати нову партію, коли вона приїде, хай агресія ніхто не знає. Тобто може бути саме така історія. Але ще раз, тільки військова розвідка наша, і те дуже-дуже <clears throat> обережно, якось дуже так поверхнево може розуміти, бо росіяни тримають цю інформацію в великій таємниці.
Угу. Але що найважливіше, мабуть, для нас, мирного населення, це розуміти і дякувати нашим силам протиповітряної оборони, що ці ракети все ж таки збиті. Це, мабуть, найважливіший факт наразі щодо цієї ракети. А щодо Одеси, також був обстріл ракетний Одеси, і ми знаємо, що там окупанти застосували тактику подвійного удару балістикою. Що означає використання окупантами ось такої тактики, чого вони хотіли досягти? Ну, зрозуміло, що хотіли якнайбільше завдати нам шкоди, але те, що вони почали застосовувати ось таку тактику, і сам факт, те, що ракети запускалися з півострова Крим. Для таких ракет ми розуміємо, що це зовсім невелика дистанція. Які можливості і чи взагалі є в нас можливості вберегти населення від ось таких подвійних балістичних ракетних атак? Такі міста, як Одеса.
Дивіться, це не кліше, це дійсно терористична тактика. Ще раз, це не просто там Росія країна терорист. Ні, це по факту, це indeed на самом деле, насправді терористична тактика, як роблять на Близькому Сході. Що вони роблять? Наприклад, там начиняють автівку вибухівкою, там десь в людному місці, вибух, Сльози, кров, загиблі, швидкі, рятувальники, вони приїжджають, починають розбирати завали, і буквально там за 10-15 хвилин спрацьовує інший вибуховий пристрій, який знаходиться в автівці поруч. Чому? Ось коли є вибух, тоді одразу там не допускають в першу чергу лікарів, одразу допускають спеціальні сили, які з собаками перевіряють на наявність автівок, щоб там виявити повторну вибухівку, щоб убезпечитися від жертв. Що роблять росіяни? Вони запускають першу ракету, вона прилітає по якійсь цілі, вони фіксують, ага, є прильот, вичікують там 10, 15, 20 хвилин, чекають, поки приїдуть рятувальники, сили безпеки, національна поліція, швидка, приїдуть якісь, не знаю, вибухотехнічна служба, зівак, які стоять там поруч, і потім прилітає друга ракета для максимізації, для закріплення результату. Тобто це дійсно терористична тактика Російської Федерації. І чому Одещина потерпає? Бо, на жаль, це море поруч, скажімо так, морське місто. Це дозволяє росіянам запускати свої ракети, шахеди дуже низько над поверхнею води. Вони не повинні враховувати ландшафт місцевості, не повинні враховувати багатоповерхову забудову, якісь гори, якісь ліса. Просто от летить там метр-півтора над водою і все, достатньо цього. І вкрай важко нашим силам протиповітряної оборони це запеленгувати. А потім вони, як сніг на голову, виникають прямо безпосередньо вже в місті і влучають в якісь конкретні цілі. Тобто, на жаль, Одещина зараз потерпає дуже, дуже активно.
Але чи реально дійсно таку балістику збити? Це ж, я розумію, що це буквально секунди насправді, навіть якщо там стоять патріоти, чи можуть вони збити балістику, коли вона летить подвійно з півострова Крим в ту ж саму Одесу? Що практично аналізує?
Ну, дивіться, я ж зараз сказав за ракети, які летять дуже низько. Я думаю, що є тактики, є можливості. Були б ракети і були б ці ось засоби ураження. Тоді б наші військові, щоб вигадали б, не знаю, там, умовно, в морі б розмістили б якісь датчики, буї, які б слідкували, відчували, що ось якась вібрація, щось летить в напрямку Одеси. Умовно, в нас є ще півтори-дві хвилини, перш ніж воно з'явиться. Це дійсно працювало тоді. Але у нас є дійсно велика проблема з комплексами. Нам їх надають в світі багато цих патріотів, багато засобів, ракет для них, але кожна країна намагається тримати їх при собі. Ні, не дамо, вони потрібні нам. Ну, слухайте, зараз велика проблема у Україні. Якщо Україну з'їсть Російська Федерація, проблеми будуть у вас, і ви потім не зможете вирішити. Вам простіше зараз дати нам, ми вирішимо всі проблеми. Нам не треба дарувати ці системи. Дайте нам на певний час. Окей, хай буде це, не знаю, оренда, лізинг, як завгодно це називається. Ми потім повернемо тимчасове користування. От дайте, от закінчиться війна, наступного дня після закінчення ми повертаємо вам, а щось решта спробуємо, наприклад, домовитися і викупити. Ну, будь-що, треба працювати, домовлятися.
Є ще також інформація про те, що росіяни зараз активно працюють над побудовою залізничного полотна з Ростова-на-Дону до Криму. Проте британська розвідка каже, що насправді ця колія вона буде під можливістю ураження українських далекобійних систем. На що розраховують росіяни в такому випадку, якщо вони розуміють, що в будь-якому випадку українці знають про те, що будується така колія, вона буде використовуватись для того, аби постачати боєкомплекти, і однозначно українці будуть намагатися її знищити. Про що це свідчить і чим вони будуть намагатися захистити цю колію, і чи означає це в кінцевому результаті, що якщо активно будується таке полотно, що росіяни десь вже на підсвідомому рівні готові до того, що Кримський міст буде зруйнований?
Ну, вони це передбачають, що він буде, можливо, не зруйнований, а пошкоджений, що він не може бути використаний за своїм прямим використанням, ну, своєю прямою ціллю, він буде обмежений в вантажах. Там, наприклад, якщо раніше проїжджало там рухомий склад там 60 вагонів, то зараз, в зв'язку з тим, що постійно на нього прилітало, він не може витримати таке навантаження, буде тільки 30 вагонів. Тобто зменшується можливість, пропускна спроможність цього мосту, плюс автівки, плюс кожне оголошення повітряної тривоги, і якщо є загроза для Кримського мосту, вони припиняють сполучення, страждає логістика, тобто їм треба якось убезпечити себе. Я от з Кримським мостом дуже закликаю бути обережним, бо окей, так, він є такою, знаєте, такою мішенню ідеологічною, що то Кримський міст, він з'єднує Російську Федерацію, наш Крим, ми повинні його знищити, але ми повинні знищити його і враховувати, чим ми будемо знищувати. Тобто, скільки зусиль буде прикладено і який буде результат. Якщо це буде зусилля у вигляді, не знаю, 150 далекобійних ракет, і після цього тільки Кримський міст буде трішки пошкоджений, то яка ціль була? Можливо, краще було б ці ракети використати проти, не знаю, там 150 інших цілей, де буде знищено 1500 військових найвищого рівня Російської Федерації, великі якісь оборонні системи. Тобто тут треба враховувати не просто сліпо, так, от ми хочемо знищити, а яка мета? От просто його не повинно бути. Ні, ми повинні розуміти, до чого ми йдемо, що буде, коли моста не буде, і чого не буде, коли моста не буде. Тепер повертаючись до цієї залізничної колії. Так, вона також виглядає дуже уразливо. Росіяни дуже розраховують, що ключові місця, якісь там, не знаю, перегони, хаби, вони будуть убезпечені великою кількістю систем протиповітряної оборони. Плюс у українців закінчаться далекобійні ракети, і вони банально не можуть щось знищити, а навіть якщо зможуть щось пошкодити, то там умовно, скільки там оце одно, два це полотна залізничні, відновили буквально там півтори-дві години і поїхали знову. Тобто от такий розрахунок, швидше за все.
У НАТО припускають, що таки можуть збивати російські ракети, які будуть потрапляти на територію країн-членів Альянсу.
Отже, усе це послідувала ця вся полеміка, розмови, дискусії після того, коли російська ракета нещодавно перебувала 39 секунд на території Польщі. Тоді ракету не збили, а тепер в МЗС Польщі ось оприлюднюють таку заяву, що це можливо, але є умова, що це має бути згода української сторони. Думаю, що згода буде однозначно, так, і з урахуванням міжнародних наслідків. Ми бачимо, що в Європі, в НАТО надзвичайно бояться. Вони постійно наголошують, що збиття ракети, воно може ескалювати ситуацію. Але я хотіла би з вами поговорити, що ж може такого страшного статися, якщо ця ракета буде збита. Зазвичай ми звертаємося до історії. Ми пам'ятаємо історію між Туреччиною та Росією. Що сталося? Навпаки, коли був збитий ось цей російський літак, то навпаки ми бачимо, що за роки рівень взаємоповаги лише зростає. Отже, давайте поговоримо, змоделюємо таку ситуацію. Якщо дійсно ця ракета залетить російська на територію однієї із країн-членів НАТО, чи наважаться нарешті наші європейські колеги збивати цю ракету? Оскільки ось цей страх, демонстрація несили, вже багато все ж таки політичних оглядачів, військових експертів розцінюють, усвідомлюють, що це лише заклик до того, аби росіяни ще більше демонстрували свою силу.
Слабкість провокує агресію. Такою слабкістю, навпаки, Європейський Союз і країни Альянсу просто притягують до себе агресію з боку Російської Федерації. Яка згода з боку України? Тобто вони ще хочуть, щоб ми надали згоду, щоб це саме поляки збили ракету, або скажуть, та ні, хай вона летить на Львів, наприклад, або на Чоп, неважливо. Не трогайте поляки, хай вона політає, хай на нас падає. Ну це така слабка позиція, вкрай слабка. Оці ось 39 секунд вкрай, це сором для Польщі, для Альянсу, витрачати шалені кошти, купляти ці «Патріоти», вже ж відстає стільки пускових комплексів «Патріот», інших засобів протиповітряної оборони, і щоб не було політичної волі ними скористатися. Ну це дійсно, це смішно, це потім просто може спрацювати проти самого Альянсу. Ну залетіло на вашу територію, все, не на територію України навіть, ні, навіть не про території. У вас збиваєте, потім погрожуєте росіянам. Ще один прильот, ми передаємо Україні додатковий комплекс «Патріот». Ще один прильот до нас, ми ставимо цей «Патріот», не знаю, в районі Львова, щоб він убезпечував наші міста. Єдине, що можливо, мені здається, поляки бояться, щоб ці уламки не прилетіли на місцевих громадян, щоб не було там загиблих, поранених. Але ще раз, слабка, слабка історія, вкрай слабка. Ну, багато вже жартів було в мережі і з приводу 39 секунд, і з приводу того, що там зерна не було в цій ракеті, якщо було зерно, то польські фермери б її зупинили. Ну, тут багато всього, але ще раз, слабка позиція Альянсу як такого.
Ну, гаразд, от зараз почалася дискусія, обговорення цього питання. Як ви гадаєте, вже ж нарешті, якщо така ситуація повториться, вони зіб'ють цю ракету чи ні?
Ну, сумніви є, звісно. Тут велика політична воля потрібна, велика політична воля. Бо ми з вами колись казали, в країнах Європи багато політиків, але мало лідерів, на жаль. Дуже мало лідерів, які готові взяти на себе відповідальність, потрапити під шквал критики з боку опозиції, не знаю, своїх же колег. Тобто вони повинні сказати: так, я беру на себе відповідальність, віддаю вказівку, Збройні сили. Буквально ще один прильот, навіть 1,5 секунди в нашому повітряному просторі збивати. На майбутнє бачити, що летить в наш повітряний простір, навіть на територію України, збивати. Вся відповідальність на мені особисто. Історія мене виправдає. Все, питань нема. Я думаю, це був би наступний президент, наприклад, Польщі.
Угу. Ну, теж цікава така реакція, можливо, не до вас питання, оскільки ви більше військовий експерт, але чи може це спровокувати теж якусь більш рішучість з приводу того, що ось стався цей інцидент з ракетою, і поляки викликають посла Росії, а він каже, я не прийду. <laughs> Ну, це ж теж ляпас насправді.
А він прийде, він послухає, він скаже, а ми не хотіли. Ви точно не хотіли? Точно, точно. Ми направляли цю ракету на залізничний вокзал у Львові, ми хотіли знищити там 50 українців, поляків взагалі не хотіли. Точно, точно, мамою клянуся, мамою присягаюся. А, окей, ну хорошо, їжджайте додому. Тобто, ну, ось така розмова, швидше за все, мала місце або матиме місце, якщо викличуть по цього російського посла.
Наскільки я знаю, то є інформація, що він, власне, відмовився приходити.
А, ну, тим паче, ну, відмовився, і що тепер?
Так.
І що тепер буде поляки робити? Навіть висловити свою незгоду або обуреність вони не можуть. От і все.
Угу. І є ще цікава інформація про те, що виробники танків «Леопард», «Гаубиць», «Цезар», вони створюють підприємство на території України. Німецько-французька компанія вже домовилася про відкриття такого заводу. Про що свідчить те, що все ж таки є європейські колеги, які не бояться робити такі кроки, вони відкривають заводи, підприємства на території України, яка не є під такою надійною парасолькою, як країни-члени НАТО.
Ну, вони ризикують раз, але вони ризикують, і є великий шанс те, що вони виграють, бо вони вірять в Україну, вірять в те, що ця зброя Україні допоможе. Плюс вони думають в першу чергу про себе, в якому сенсі. Це реклама для їхнього виробництва, вони забезпечують робочими місцями свої виробництва. Так, Україна буде щось робити, там якусь, не знаю, крупновузлову зборку, не знаю, там якісь деталі збирати, але в будь-якому випадку все одно і французи будуть працювати, якщо там німці будуть працювати, там, не знаю, інші громадяни країн Євросоюзу будуть працювати в Європі, наприклад, в Польщі. Плюс це рекламна кампанія для компанії-виробника, що виготовляє, кажуть, бачите, ми от виготовляємо в Україні і своїми ж засобами протиповітряної оборони захищаємо своє виробництво. Як це робить, наприклад, компанія Rheinmetall, принаймні вона так оголосила, що будуть відкривати в Україні виробництво. І коли росіяни почали погрожувати, це законна цель, вони кажуть, окей, тоді ми будемо захищатися власними системами протиповітряної оборони. Тобто така подвійна реклама, double combo.
Угу. Керівник СБУ каже, що Путіну слід перекрити кисень. Про що йде мова? Він говорить про те, що треба і надалі продовжувати атакувати НПЗ на території Росії. Наскільки ми вже знаємо з відкритих джерел, українські дрони вже поцілили практично в усі НПЗ, які знаходяться на європейській частині Російської Федерації. Проте, насправді, дуже часто, і от теж європейські колеги кажуть, що, можливо, не варто це робити. Є, по-перше, інформація про те, що американці начебто просять Київ, аби не атакувати НПЗ. А є ще інформація, чи верніше заяви, аналітика з боку європейських оглядачів про те, що а може все ж таки ось ці дрони, ці зусилля варто спрямувати на інші об'єкти, такі, наприклад, як заводи, як якісь винищувачі, аеродроми. Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, давай так, все треба робити почергово. От визначили наші там політичні керівники разом з спецслужбами, ГУР, СБУ, що НПЗ зараз важливі. Я впевнений, що вони прорахували всю цю історію. Я повністю підтримую на їх боці, що треба знищувати НПЗ, бо це вкрай болюче. Так, Путін намагається зробити болюче, ну, Путін, загальний Путін. У відповідь знищує інфраструктуру Харкова, Одеси, по Києву вчора прильоти були. Тобто це удари у відповідь, це помста за НПЗ, бо вони не захищені, вони розташовані на конкретних локаціях з 60-х років, можливо, з 50-х років минулого століття. Вони відомі, вони великі, вони мало захищені, достатньо невеликої кількості вибухівки, щоб вивести їх з ладу. Коли закінчаться нафтопереробні підприємства, є великі, маленькі, середні, я певний, що буде друге коло, по другому колу, щоб знищувати те, що було відновлено, щоб вони не працювали на європейській частині Російської Федерації. Плюс росіяни вже почали розпаковувати свої запаси, які були накопичені нафтопродуктів раніше, почали їх використовувати. Так, ще немає великого такого кумулятивного ефекту від таких ударів. Я думаю, що вони пізніше трішки будуть. Звісно, є там такі нарікання, що ось це може спровокувати стрімке зростання цін на нафту. Секундочку, йде знищення нафтопереробних, тобто там, де виготовляється бензин, дизель, судове паливо, мазут, керосин авіаційний, нафтові родовища, ніхто їх не чіпає.
Як були, так і працюють.
Вони там є, вони там є. Хай добувають нафту, не треба плутати тепле та м'яке, розумієте? Тут зараз нас намагаються тут переплутати і ввести в оману. Окей, нафту ніхто не чіпає, ціну на нафту зростати не повинні. Так, ми хочемо дестабілізувати внутрішній ринок Російської Федерації. Після цього моє таке припущення, окрім військових об'єктів, окрім аеродромів, гелікоптерів, літаків, також будуть цілями металургійні підприємства. Бо коли нам кажуть знищити військову галузь Російської Федерації, вона довга, дуже багато літаків. У нас просто, ну, це роки підуть на те, щоб знищити всі літаки, вони ще й виготовляють. Нам треба перебити той кисень, яким вони живляться. Це гроші, щоб не було грошей у Російської Федерації. Можливо, якісь, не знаю, Підприємств, які переробляють азот, якісь там, не знаю, там великі потужні склади з нафтопродуктами, які є теж на європейській частині Російської Федерації, порти, вантажні порти, торгові порти в Санкт-Петербург. От знищити, щоб не виходили кораблі з портів. Тобто там багато цілей є, які можна обирати, але треба зважувати.
Угу. Пане Іване, я вам надзвичайно вдячна за цікаві дані, за цікаву аналітику.
Дякую.
Нашим глядачам традиційно вдячна за увагу до цього інтерв'ю. Підписуйтесь на YouTube канал Прямого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і рідних, бережіть наші рідні Збройні Сили України словом, ділом і донатом. Слава Україні!
Дякую, до побачення.